Ось зараз привезли баню до клієнта, будемо розгружати. Добрий день, наші клієнти. Ось так виглядає баня квадро чотири метра. Зараз установили у клієнта, повністю привезли маніпулятором, поставили. Ось така площадочка, ступенечка, під ключ. Ось так виглядає сама баня з душем, відеречком. Тут може дві-чотири людини спокійно сидіти, розетки, вентиляція, електрика. Все сховано красиво, виведений автомат. Зараз уже затопили баньку. Розпалюємо, провіряємо котел. Ось так воно все виглядає. Ось зараз уже горить вогонь, це літо. Ось так все виглядає. Ось так виглядає банька зараз. Літо, жара. Ось її протаплюємо. Подивіться, як вона просто причудово виглядає. Ось так от.